Напередодні новорічних свят начальник Білгород-Дністровського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Одеської області, полковник служби цивільного захисту Олександр Чуханенко звернувся до мешканців міста та району.
Незабаром Новий рік. Незважаючи на те, що в країні війна, ми прекрасно розуміємо, що багато сімей будуть святкувати Новий рік та Різдво Христове. В першу чергу святкувати для наших діток, заради чого ми живемо. Однак хочемо застерегти і попередити, що під час святкування Нового року та Різдва Христового необхідно виконувати елементарні правила пожежної безпеки. Всі ми розуміємо, що головним атрибутом Нового року є ялинка. Майже в кожній оселі в цьому році будуть встановлювати ялинку, або вона буде жива, або вона, вона буде штучна. Однак перед тим, як її встановлювати, ви повинні виконати елементарні правила пожежної безпеки. По-перше, заборонено встановлювати ялинки на шляхах евакуації. По-друге, заборонено встановлювати ялинки біля нагрівальних приладів, біля газових приладів, біля печей, камінів тому інше. По-третє, заборонено встановлювати на ялинку горючі конструкції. Якщо ви встановлюєте гірлянди, гірлянда повинна бути тільки сертифікована, на них не повинно бути жодних дефектів. Наголошуємо, що під час військового стану суворо заборонено використовувати піротехнічні засоби, заборонено використовувати петарди, феєрверки та все інше. Це кримінальна відповідальність, тому ми наголошуємо, що не допускати під час святкування Нового року використання даних піротехнічних засобів.
Та не забуваємо, що головні бешкетники – це малеча, бо саме їх тягне на пригоди, а ігри іноді доводять до біди.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій вчергове наголошує: не залишайте дітей без нагляду. Всі ми розуміємо, що зараз будуть зимові канікули, що буде дуже багато в дітей вільного часу, однак дорослі як працювали, так і будуть працювати. Тому наголошуємо, що дітей без нагляду не залишайте, якщо є можливість, завезіть їх до батьків, родичів, до дідусів, бабусів або на старших дорослих дітей, тому що життя та здоров'я дітей – це найголовніше, що є для нас. Чергове хочу нагадати, що під час можливих блекаутів, під час того, якщо не буде дуже довгий час світла, ви можете скористуватися пунктами незламності, які знаходяться як і на території пожежних частинах нашого району, так і на інших об'єктах соціальних, що знаходяться і в місті Білгород-Дністровський, і на території району. Ми працюємо двадцять чотири на сім, ми завжди готові прийняти людей, у нас завжди є теплий чай, їжа. Для маленьких діток у нас є різні розмальовки, чим можна буде дітей задіяти. Завжди є інтернет, щоб ви могли зайти, просто поспілкуватися зі своїми рідними, вийти на зв'язок. Тому пам'ятайте, що ми у вас є, і ми завжди в разі необхідності підставимо своє плече.
Святкова атмосфера не повинна перетворитися на небезпеку для вас і ваших рідних. Не забувайте, що ваша безпека у ваших руках, і нехай це свято буде яскравим, але безпечним. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.